Як енергетичні сеанси впливають на життя людини і за рахунок чого відбувається зцілення? Перш за все, я розповім, що таке людина. Людина – це не лише наше фізичне тіло, але є певна енергосистема, і я тут підготувала невеличкий малюночок, щоб вам було легше пояснити. Людина складається з фізичного тіла і певної кількості енергетичних тіл. Я замалювала декілька для того, щоб навести вам приклад. Існують ефірне, астральне, ментальне та казуальні тіла. Це те, що сьогодні нам знадобиться в поясненні. Ефірне тіло – це певна енергетична матриця, по якій вибудовується ваше фізичне тіло, а не навпаки. Фізичне тіло, да, там, впливає на наші тонкі тіла. Все йде в іншому напрямку. Астральне тіло, ось я замалювала таке, як у вигляді яєчка. Це тонке тіло, де зароджуються наші емоції, почуття, відчуття. Ментал. Ментал – це наші думки, які не тут виникають, а в тонкому тілі. І казуальне тіло – це те тонке тіло, де закладені доленосні події, які часто впливають на то, як ми думаємо. Саме після того, як виникає думка в вашому менталі, у вас зароджується певний спектр емоцій і почуттів, які і впливають на ваше фізичне тіло. Давайте на прикладі. Якщо ви прогулюєтесь, <laughs> наприклад, і десь почули, що в кущах щось зашевелилось, і у вас виникла думка, такий спалах, що це злий пес, да, якась небезпека. Тоді а, іде імпульс в астральне тіло, і у вас виникає страх, наприклад, так, от емоція страху у вас зажимає, передається це в фізичне тіло і викидається адреналін в тілі. В фізичному це вже відбувається саме на рівні фізики. І тоді у вас там може бути три реакції. Ви тікаєте, ви завмираєте або готуєтесь атакувати. І якщо ж, до прикладу, ви видихнули, побачили, що це просто вітер пошевелив листя, ви заспокоюєтесь, відповідно, виникає зовсім інша емоція, і фізичне тіло заспокоюється, вам стає дуже добре. Отже, саме емоції є першопричиною ваших недугів у фізичному тілі. Тому ми йдемо в зцілення, підходимо, починаючи зцілювати ваші тонкі тіла, а краще всього комплексно до цього підходимо.
Перш за все, тримаємо фізичне тіло в чистоті. Коли ви робите регулярні чистки, ви робите зарядку для свого тіла, тримаєте його в певному тонусі, тоді, якщо у вас виникають якісь хвороби, ви вже спокійно йдете зцілювати її на тонкий пласт. І ем, якщо, наприклад, давайте на такому прикладі, якщо у вас виникає якась хвороба, хворий у вас шлунок, або, ем, наприклад, у вас лупа, але ви не а, забрали це на плані фізики, до прикладу, ви неправильно харчуєтесь, їсте все, що попало, п'єте або миєте дешевим шампунем голову, тоді вам варто перейти тут на фізиці, на планеті Земля, на якісне харчування, більш-менш збалансоване, і на якісний догляд за вашим волоссям. Тоді ви можете спокійно приходити на енергетичні сеанси до енергопрактиків і зцілювати уже на рівні енергії. Я вам ще таке скажу. Казуальне тіло, да, я сказала, це тут, там, де наші доленосні події закладені. А, часто це вже програми і установки, які ви притягнули з минулого, з минулих втілень, або по родовим таким е, програмам, да? І вони диктують, е, ніби як вправляють вами, а не ви ними. Саме тому енергетичні сеанси є е, певним таким е, панацея, така допомога вам привести себе в баланс. Адже коли ви приходите на енергетичні сеанси, які в першу чергу впливають на тонкі тіла, вирівнюють баланс ось тут, відповідно, як наслідок зцілюється, вирівноважується ваше фізичне тіло, саме тому, саме в такому стані ви можете бачити ті програми, ось я вам так от замалювала, ті програми, ті установки, які діють на вас неусвідомлено. Тобто ви переходите в певний баланс і в усвідомлення себе. Ось що таке а, енергетичні сеанси. Це ваш баланс і спокій. Хвороби. Так? Фізичні хвороби в фізичному тілі – це не є погано. Це є м- як сигнал про те, що ваша енергосистема вийшла з балансу. А ви, як енергосистема, завжди будете прагнути до балансу. Це один із конів Всесвіту, який я передаю в інших лекціях.
За рахунок того, організм буде сигналізувати вам, що щось не так, що треба поправити харчування, треба щось змінити в вашому житті, щоб перетік енергії відбувався правильно. Якщо ж ви тільки лікуєте фізичне тіло, випиваєте таблетку, ви заліковуєте, да, свою хворобу, свій шлунок, він вам вже не болить, але ви не забрали першу причину, яка створена на тонких тілах, тоді хвороба може повернутися ще більшому обсязі або ж переміститися десь в інше місце і боліти вам, тому що є певний дисбаланс в енергосистемі. Енергетичні сеанси приводять вас в баланс, мої хороші. Два слова про те, як я особисто починала знайомитись з енергіями. Це було через систему рейкі. Я отримала ініціацію в два ступені і е, успішно користувалася цією системою до нещодавна. Але так як дослідник, я вивчала всі ці причинно-наслідкові, як це все діє, вибудовувала свій особистий канал, тому можу напряму під'єднуватись до джерела і проводити цю енергію до вас. Як бонус, це особисто уже мій навик, я зчитую якісь ваші програми, якісь підказки для вас з тонкого пласту. Це відбувається по нашій взаємодії, по вашій готовності. Це іде як бонусом до енергосеансу. Сама суть енергосеансів – привести вас в баланс, в рівновагу, в спокій, який і дає одужання фізичному тілу. Раджу проходити комплексно при любих хворобах, при любих запитах. Це не може нашкодити. Це завжди приводить вас в рівновагу і баланс. Тому балансуйте себе, приходьте на енергетичні сеанси, зцілюйтесь. За допомогою цих зцілень вам буде легше бачити першопричини, які ми в особистій терапії пропрацюємо. Всіх обняла.